Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я трошки допоможу вам з продуктами. Тобто у вас був продуктовий набір, який називався пум-пум-пум. Ось так, просто продуктові набори. Тобто тепер ми зробимо таким чином. Заходимо сюди і додамо тут у назву ось так. ВСК. Тобто ми ідентифікуємо саме цей набор таким чином і збережемо. А тепер ви можете... Ага, до редагування нема. Тобто я зроблю це власними силами або ні. Або я зараз надам доступ, щоб ви це могли робити самостійно. Ось вніс корективи, тобто тепер ви можете скоригувати назву. І для того, щоб створити новий продукт, вам не треба там дуже довго думати. Тобто ми зробимо ось таким чином. Продуктовий набір. Так, копіювати. Тут створюємо повністю новий продукт. Копіюємо. І ось тут вставляємо замість тієї попередньої назву нову. Ось так от. Зберігаємо. Тобто у нас вже від Восток СОС новий постачальник буде тепер. І ось тут нам треба буде змінити нашого постачальника. Тобто, якщо я вірно зрозумів, то зараз він буде Восток СОС. Тобто у нас необхідно створити відповідно постачальника. Зараз бачите, що це вже можна зробити. Ось додамо компанію. Компанія. Ось так. Створимо. Додамо нового постачальника. Перейдемо знову до нашого продукту. Там, здається, 135 ID був. Так, ось він. Перейдемо на цю вкладку і тут вкажемо Восток СОС. Тобто тепер все гаразд. Все гаразд у нас. І ми вже можемо знову ж таки цей Продукт ще раз скопіювати для того, щоб створити ще один товар. Дитячий набір. Дитячий набір. Ось таким чином ми тут також вставляємо. Ну, відповідним чином зберігаємо. Але я, чесно кажучи, не знаю, хто у вас тут постачальником буде. Тому за замовченням, оскільки я копіював, цей товар залишається Восток СОС. Тобто ви можете змінити там або на World Central, або створити іншого якогось постачальника нового. Ну, в принципі, все працює. Користайтесь. Дякую, на зв'язку.